Останній акумулятор в Україні, напевно, на Nokia Lumia 535 модель. Самі моделі приблизно років так 8, це достатньо стара вже модель. До речі, це Microsoft, по-моєму, Lumia 535 чи Nokia Lumia 535 рахується, не знаю точно. І також підходить на Lumia 830. І так, ось такий акумулятор, який вже дуже важко знайти. Саме маркування можна дивитися акумулятора спочатку, BL L4A акумулятор. І тут у нас сказано Microsoft. І ось такий її фірмовий блістер, який в ньому вона йде. Сьогодні їде до нашого клієнта. До чого взагалі це відео? А до того, що якщо у вас старий телефон, такий як там Nokia, можливо, якийсь там Sony Ericsson, Motorola, і ви думаєте, купувати чи не купувати акумулятор, але все ж потрібно вам замінити на ньому акумулятор, то ви можете зараз думати про те, щоб його придбати. Тому що ось такі моделі, як в цьому відео, це вони вже не завозяться. Тобто їх ніхто не хоче завозити, бо самого попиту вже не так багато, як потрібно для продаж, скажімо так. Але є якісь залишки на складах, на наших складах, інших там складах постачальників, і тому ви можете встигнути придбати. А ось цей акумулятор в цьому відео, він просто вже уїжджає нашому клієнту, він останній, і його ми завозити вже більше просто не будемо. Ну, навряд чи він у нас появиться. Якщо появиться в когось з партнерів, то тоді ми виставимо його на сайті. Тому, якщо вам потрібні ось такі акумулятори на Nokia або будь-які інші акумулятори чи запчастини, ви можете завжди до нас звернутися, посилання на сайт в шапці профілю TikTok або просто пишіть коментарі під цим відео. Більше корисних відео у нас на каналі.